Декілька днів Хмельниччина засніжена. Чи слизько ходити біля вашого дому та чи задоволені ви роботою комунальників в цей період?
Ну, звісно, що слизько. Ну, напевно, комунальники не справляються зі своєю роботою, тому що дуже великий обсяг. Хотілося, щоб очищали хоча б зупинки громадського транспорту, тому що старші люди, їм важко ходити.
Задоволена, дуже прибирають місто, все одно, ну, не встигають, зрозуміло, але прибирають чисто. Двірники працюють дуже гарно.
Я задоволена роботою комунальників. Біля мого дому прибирають ретельно. У нас жіночка працює, сніг відкидає, посипані тротуари, все в порядку. Зима на то і зима, що була ожеледиця і слизько.
Слизько, слизько, ходити слизько дуже. Не мішало б, щоб трошки посипали, буде дуже добре.
Розкажіть, будь ласка, чи слизько зараз їздити по дорогам та чи задоволені ви роботою комунальників в цей період?
Ну, я знаю, ще так не їхав. Таке виїхав недавно, що то я не знаю ще. Так, слизько трохи. А комунальників машина, бачу, поїхала, розкидає.
Якби трошки може посипали, бо я не бачив ні одної машини комунальної. Ну, як резина хороша, то можна їхати. А якщо літня, то машину не треба брати навіть.
Комунальники у вас є, я просто приїжджий, та мені є з чим порівняти. Комунальники у вас є, але, якщо чесно, їх би можна було б додати трохи по кількості. Тому що ну дуже слизько, я автомобіліст, і я прям почав пристебуватися.
Роботою задоволений, поки там, де я їхав, то не слизько. Можна їхати.
Та вроді нормально, аби не гірше. <laughs> Щось там чистять, щось там сиплять. Нормально, може бути.